Всім привіт-привіт! І як ви знаєте, саме найпопулярніше, ну і в Роблоксі, так я думаю, і так, це брейнроти. Тож в Аврорі я купила tattoo брейнротами. Ну, я чесно, взагалі не пам'ятаю, скільки вони коштують, але ви можете побачити, які вони такі. Ну, ось відкриваємо. Не знаю, які я навіть хочу, мені всі подобаються. Але ось такі вони. Ось. І тут треба інструкція з використання тату наліпки. Відріжте ножницями вибране зображення. Друге. Зніміть захисну плівку з тату. Третє. Прикладіть тату з зображенням до поверхні насіння. Третє. Добре намочіть серветку з водою та прикладіть до тату на тридцять секунд. Третє. Акуратно зніміть папірець. Четверте. Ой, п'яте. Додайте зображення висохне до декілька хвилин. Оляш, як я будемо? Мені буде вибирати не я, а Оляша. Вибирай. А цей?
Ні.
А який?
Є. Є. Є.
У нас Оляша вибрала ось такий. Добре, буде. Точно?
Д.
Добре.
Є.
Да, да, добре, добре. Іди, да, да, да. Який? Точно?
Я.
Ні, такий? Ось. Ми вирізаємо. Ну, ось я вирізала. Ходімо до ванни. Я вам тільки покажу, як я зроблю. Ну, ось такі. Ось така в мене капібара вийшла. Чи як вона ще називається?